За словами очільниці Глухівської громади Надії Вайлу, у місті лишаються 30% дітей від загальної кількості. Активності, що діяли до оголошення евакуації, нині або не працюють, або діють онлайн. Одним із місць, де діти можуть спілкуватися наживо, лишається бібліотека.
У нас почастішали обстріли, і багато дуже дітей з батьками виїхали за межі нашої Глухівської громади і не мають можливості відвідувати бібліотеку. Але я гадаю, що вони повернуться. Да, я в цьому впевнена, що вони повернуться і будуть нашими активними.
У вересні фонд бібліотеки поповнився новими книжками. Для дітей старалися замовити популярні історії, орієнтуючись на запити читачів.
От саме як от 36,6 котів рятувальників, це популярні книжки. В нас вже є ця серія, а ще такі додаткові. Ось дуже великою популярністю серед дітвори користуються книжечки от «Пес Патрон». І ви знаєте, зараз чомусь дітворі дуже подобається читати комікси, не просто тексти, а от такі популярні і сучасні книжечки, сучасні видання.
Серед новинок – підліткові романи Ізабель Абеді «Найдовша ніч» та «Шепіт», серія про піратські пригоди, жахастики та детективні історії «Школа тіні».
Зараз, ви знаєте, такі складні часи, і тому діти хочуть якось відволіктись, і їм хочеться десь подорожувати, десь нові пригоди, які їх зустрічають от на шляху. Дуже цікаві, гарні, вони разом з героями книжок хочуть пірнути у світ, захоплений світ подорожей і світ пригод.
Щоби відволікти дитину від складної реальності, у бібліотеці радять звернутися до класики, а також діляться списком книжок, які обирають їхні користувачі.
Книжки, які завжди у нас такою популярністю користуються, Всеволод Нестайко. Він цікавий і був, і є, і ще вже багато років. Діти читають, там пригоди такі цікаві. Про тварин. Про тварин це завжди популярно. А ми отримали таку гарну серію «Друзяки-динозаврики», і їх діти читають із задоволенням, і навіть у нас влітку була черга на ці книжки. Кокотюха, дуже такий популярний автор наш Андрій Кокотюха, і його багато цікавих творів, «Полювання мисливців за привидами». Ось «Гімназист і біла ворона». Ну і дуже багато його цікавих, дуже з задоволенням дітвора їх читає. І я, ну, відволікаються від сучасності, від такого важкого становища.
У бібліотеці кажуть, що з нетерпінням чекають читачів і готові працювати, допоки дозволятиме безпекова ситуація.
Будемо працювати, гадаю.